Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Ну що ж, так як і обіцяли, пропонуємо до вашої уваги поповнення нашого асортименту, а саме новинкою Синтай двісті сорок чотири. Е, на етикетці пише люкс, але ми називаємо просто двісті сорок чотири. Отже, повноприводний, трьохциліндровий, двадцять чотири кінських сили, е, з редукторним переднім мостом, е, дві тисячі двадцять третього року. Вага цього трактора тисяча триста кілограм. Він іде в нас на стандартній резині. Е, ширина колії тут метр двадцять. Це для цього трактора є в більшому вона розмірі. Е, грузи маємо на задні колеса по п'ятнадцять кілограм. І спереду у нас є шість грузів по сім кілограм кожен. Е, Андрій, давай допомагай мені з розмірами коліс, щоб я не наплутала.
Ага.
Скажи чітко.
Е, шість на шістнадцять передні.
Так, передній і
А ці дев'ять і п'ять.
дев'ять і п'ять.
Так, стандартні.
Стандартні. Ну, дивіться, відрізняється, зразу оцініть його зовнішній вигляд, трошки має він зміни по своєму дизайну, оновлений, модернізованіший. Будемо зараз детальніше його, з ним ознайомлюватися. Піднімаємо капот. По капоту змін немає, так само, так само закріплюється на цепочці, як і було.
На жаль.
Будемо знов це показувати, хоча і гарний ретро-стиль, але, як на мене, вже, в принципі, можна було б щось додати якоїсь, якоїсь механіки.
Цей стиль називається капець манікюру.
Дивіться, акумулятор у нас стоїть, в акуму-, акумулятор український, вісімдесятка. Радіатор на десять літрів. Е, є в нас бак для дизтоплива двадцятка на двадцять літрів. Маємо гарний доступ до заливання масла у мотор. Е, трьохциліндровий у нас є, ось тут є гарні виходи, видно як, е, до форсуночок трьох циліндрів. Маємо фільтр паливний, один з моєї сторони. Е, з цієї сторони два насоса на гідравліку руля, гідравліку навісного обладнання. Зверніть увагу, що гідравлічний бачок у нас, бачите, де є збоку, він прям біля баку для дизтоплива, так розміщений. Гарно, Андрій, ти помітив, яка гарна ізоляція, яка, з якого такого грубого, в принципі, металу? Да, вона не сильно далеко від вихлопної труби, але метал, в принципі, не сіточка така тоненька, правда?
Ну, труба друга.
І труба друга. Тепер дивіться, є в нас повітряний фільтр, ось його висота, в принципі, мені здається, достатня, стандартна, але достатня, от якщо взяти до, до руля, да? Великий контейнер для пилу зверху є. В принципі, лишилося нам назвати мотор.
КМовський двигун триста вісімдесят п'ять, тут хороший двигун.
Хвалиш.
Хвалю. Та я взагалі цю модель хвалю.
Андрій, він і в попередньому, Андрій, він і в попередньому тракторі е, Сентаї був теж кемовський, чи це щось нове вони поставили?
хвалю. Е, двигун стоїть той самий. В тому то прикол, що Сінтай, він з двигуном проблем не було.
Угу.
Мені Сінтай взагалі не подобався. У мене ні одного відео Сінтаю не було.
Да?
Да, а цей...
Ігнорував ти цей трактор.
Він мені не подобався. Він був малий, він якийсь був вузькоколійний, він був дорогий, він якийсь незручний.
Угу.
Оце ще й це, це відкривання, все.
Відкривається, відкривається капот.
Да, все портило.
Визнавай, ти тоді його недооцінив, мабуть, правда? Чи ти просто зараз визнаєш, що вони зробили його максимально бюджетним і, і справді той, що на свої гроші їх виправдовує, правда?
Та, та, та.
Ми вже вам наперед заходимо, реально бюджетний трактор. Так, звичайно, він є простий, в чомусь занадто простий, буквальний такий, знаєте. Але з іншої сторони, напевно, що він не буде для вас примхливий, він не буде потребувати якихось таких, е, е, ну, там, доступу, можливо, складного до якихось деталей. Думаю, що цим він виправдовує себе.
Оце, ну, ще, по-перше, передній міст. Там був передній міст шариковий. На потужний двигун.
Ага, а тут редукторний.
Та.
Ми його хвалимо, кращий поворот, як мені вже пояснили, він, на ньому можливо здійснювати кращий поворот коліс, він є, е, має більший радіус, правильно, Андрій?
Та.
І там, як кажуть, е, ну, як я зрозуміла, що з однієї сторони обтяжене воно, але з другої сторони полегшене в вазі, так? Чи, чи, чи щось не так?
Е, ні, все так. Дивіться, е, там стояв шариковий міст, і там кут повороту, повороту був таке собі.
Угу. Угу.
А тут прям хороший кут повороту.
Хороший.
І шариковий міст по своїй надійності для такого двигуна.
Угу. Угу.
А цей, ну, тобто вже є сенс його брати навіть по надійності.
По надійності. Добре, ну давай тоді, так, ще скажемо, що маса в нас заводить, є розташована збоку, бокова.
Та.
Ну, Андрія другого немає, він би нам би сказав, би нема чим хвалитися, але ми хвалимо.
Та.
Пішли, пішли, Андрій, тоді до навіски. Навіска теж має на...
Пальці, пальці.
Опа, не притримали.
О.
Дивіться, не, не лякайтеся, тут все-таки є е, резиною обтягнутий цей капот. Думаю, що це просто ми так неакуратно його спустили, але, в принципі, воно не повинно тарабанити, бо воно буде, має, не буде тертися метал об метал.
Та воно розраховано.
Воно буде тут, має, тут є просто е, така резинова обтяжка. Ну і тепер дивіться на навіску. Навіска подовжена і Грубша стала. Якщо ми хотіли вам поди-, не знаю, чи Андрій зможе доступитися до старого, старої версії Сентаю, там дуже видно, що навіска там є набагато коротша. Я так думаю, що на сантиметрів десять вона тут буде подовжена. Ну і, і, і стала грубшою. Є так само, є в нас два гідравлічних виходи, є розетка для причіпу. Ця навіска розрахована для навісного обладнання на п'ятсот кілограм. Е, в принципі, як для такого трактора навіть досить непогано, правда? Якщо ми, ну, мені здається, ми для двадцять четвірок меншу вагу пропонуємо завжди для навісного обладнання.
В тому то й справа, попередній Сінтай триста шістдесят.
О, я за це, за це і кажу. Ну, не знаю, Андрій, там ду-, він просто у нас дуже глибоко там стоїть, і там, мабуть, не, Андрій просто не пролізе, щоб вам показати, що реально навіска є грубша і довша.
Та я не пролізу, в мене срака велика.
Е, ну, покажи ось, який тут там задній міст. Да, вона не зашита, не зашита від вод-, місця водія-оператора, все тут є відкрито, це є мінус. Ну, але не забуваємо, хороший бюджетний трактор, простий в користуванні і, як всі тут впевнені, що він є досить надійний. Андрій, що ми ще тут?
М- мені тут панель подобається.
Панель подобається спереду, да?
Та, та.
Ще знаєш що, ми не сказали, що гарні е, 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 крила є, от вони дуже гарно закривають нам ці задні колеса, не виходять. Але на передніх крилах тут, хоча їх і немає, передні крила теж йдуть в комплектації, просто ми їх ще не, ну, не вцепили, тому що вцеплюємо завжди при продажі, щоб воно не, я кажу, не пошкодилося при погрузці, при, при розгрузці. Так що вони, тут, вони в комплекті є, не переживайте. Ну і тепер давай подивимося, що в нас є за місцем оператора. Е, ступінька в нас є тільки з однієї сторони, з другої сторони від Андрія немає, вона є від моєї сторони. Е, панель, в принципі, ну от п'ять, п'ять показничків на металічній панелі. Знаєте, я пам'ятаю, як Андрій мені говорив, що він любитель більше, коли оці всі показнички є окремо, тому що якщо щось з ними трапляється, нам не потрібно міняти цілу панель показників, да? А ми можемо просто окремий замінити, поремонтувати і назад поставити. Андрій, правильно я все вивчила?
А, та, та все п- супер.
Все правильно. Дуже гарний руль, оновлений, сучасний.
Ви включіть.
Ага, включити і показати. О, дивіться.
О, оце що хотів сказати.
Світиться, як ялинка.
Я хотів сказати, намішали різних датчиків різних кольорів, синій і червоний.
<laughs> Ну, щоб зразу, знаєш, щоб зразу око привикало, на який датчик, що треба дивитися, знаєш, а не так в одному кольорі, і ти шукаєш, що де є. Гарні, гарні в нас оновлені ручки, коробка передач в цьому тракторі саме в мене під правою рукою, вона є збоку, ця коліса. Є повишена, понижена, ось. У нас є блокування Заднь-, е, е, приведення в дію переднього мосту, у нас є блокування заднього мосту, є підняття, опускання навісного обладнання, вал відбору потужності у нас теж тут має дві швидкості п'ятсот сорок сімсот двадцять. Він приводиться в дію у нас одним рычажком, але переключається другим рычажком швидкості. Так, тут зрозуміло, є в нас е, ручний газ, ось він. Ну і по педалях ось у нас є е, газ, е, ще, е, щеплення, тормоз, в принципі, і ручний тормоз, ось він. Бачите, тут він має, маємо доступ до нього. В принципі, тільки ручка.
Щось там ручки нема.
Ну, <laughs> ручка, ручка, ручка.
Десь десь згубили.
А там мала бути ще ручка, да, Андрій? Я думала, що...
Я думаю, десь десь резину оцей. Десь десь ще не знайшли.
Ага, е, е, в цьому.
Чи в зіпові вона?
Гарні дзеркала регулюються, великі, в принципі, ага, в поп... і, да, і впоперек. Ось і впоперек можу поставити їх. Так, бардачка не бачу, Андрій.
Та немає його тут.
Нема бардачка. Ну, такий...
Офігели вообще ті китайці.
<laughs> Бардачка нема. Так, і ще зосере... звертаю вашу увагу, що підлога тут вважається рівною, є невеличка ступінька, не будемо обманювати, що геть плоска, є невеличка, от бачите, вона така невеличка ступінька в ньому є, але як для мене вона є неважлива, головне коліса збоку, підлога плюс-мінус рівна, ну, за те, що, за те, що наші показнички, гарний руль, зручне, зручне сидіння, висока досить спинка, Андрій, якщо взяти тако по, по висоті, досить висока.
Ну, мені це сидіння не подобається.
Підлокотників в нас немає. А чому? Бо тому що ти хочеш бути сутулим, а я хочу бути рівненькою, і воно заставляє бути трактористові рівненько сидіти.
Ні, воно тверде. Тверде.
А, тверде тобі?
Так.
Ну, не знаю.
Там є м'я... пом'якше.
Пом'якче. Ну, це все, знаєте, це все... Ні, не обманю, що воно зовсім не м'яке. От покажи, воно, воно, воно ось, воно має е, м'як, е, м'яку сідушку, бо ви подумаєте, що воно взагалі дерев'яне.
Ну.
Воно не дерев'яне. Воно досить, достатньо для мене м'яке, достатньо е, глибоке і висока, і висока спинка. В принципі, Андрій, що, що тут ще? Може, я щось пропустила? Може, щось не похвалила, забулася, ні?
Що можна поглаголіть по даному апарату?
Мені здається, що ми його обтрогали, обговорили всього, всього. А? Що?
До речі, тут колія, от прям видно, що така ще широка, гарна.
Колія.
Та.
Ну що ж, будемо тоді закінчувати. Надіюся, вам цей огляд був корисний, цікавий. Пишіть, запитуйтеся, будемо відповідати. Е, скажу ще, що справді бюджетний трактор, надійний трактор, простий трактор, е, вартість його менше шести тисяч доларів. Е, цікавтесь, приїжджайте, купуйте. Дякую вам за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!